Сонце вже потихеньку сідає за горизонт, але ви знаєте, що у Трускавці дуже швидко спати не лягають. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми зараз на бульварі Торосевича і йдемо до бювету. Ви знаєте, що всі люди, які зараз біля бювету, чекають на анонс концерту. І ми, друзі, також зараз йдемо на анонс концерту, подивимось, хто сьогодні приїхав в Палац культури Шевченка, ну і також буде на бюветі. Сьогодні дуже гарна сонячна погода, вже плюс 15, друзі, весна з кожним днем все тепліше і тепліше. А на завтра, на 6 березня, взагалі синоптики обіцяють плюс 19 на курорті. Ну, на курорті, бачите, після п'ятої, після, вірніше, 17:00 життя тільки розпочинається. Тут зараз буде анонс концерту, люди поп'ють водички, підуть повечеряють і вийдуть подивитися на вечірній Трускавець. Хтось піде на прогулянку, дуже гарна тепла погода дозволяє. Опадів не обіцяють, взагалі до кінця тижня буде так тепленько на курорті. Ось, хтось піде в кав'ярню, хтось в ресторан, а хтось буде гуляти курортним містечком. Люди потихеньку, бачите, підходять зараз. Через декілька хвилин вже буде анонс концерту. Сьогодні в Палаці культури Шевченка буде Ростислав Кушина, Юрій Дякунчак. Ось зараз вони зроблять неймовірне шоу на бюветі, вони так завжди роблять постійно. І в обід 12:30 виступають, і також під вечір 17:30. Зараз вже, бачите, світловий день набагато довший, тому людей буде дуже багато. Ось музичний паровозик катає своїх маленьких пасажирів. Люди купляють квиточки на концерт. Ну, бачите, березень місяць, початок весняного сезону. Вчора був Євген Літвінкович, сьогодні Ростислав Кушина, Юрій Дякунчак. Також буде завтра Віктор Павлік, потім буде Іво Бобул, потім буде ще Оксана Білозір в понеділок. Так що, ну, музичний сезон також розпочато. Людей на курорті вистачає, хтось, бачимо, в шахи грає. Є тут людям чим зайнятися.
Доброго вечора, вельми шановні пані та панове. Слава Україні! Я з великою радістю хочу запросити ще раз і ще раз вас сьогодні до нас на концерт, який відбудеться в Палаці культури Шевченка. Ми з нетерпінням чекаємо зустрічі з вами. Тільки живий звук.
Я нагадую, що в концерті прийме участь акордеоніст-віртуоз Юрій Дякунчак, а також молода талановита співачка Христинка Шоробура. Я нагадую, що всі дітки на концерт ідуть безкоштовно. Запрошуємо всіх діточок, вони сьогодні всі зі мною заспівають на сцені. Буде чудовий вечір, тільки живий звук. Буквально через одну хвилинку буде міні-реклама нашого концерту, підходьте поближче. Дякую вам! Ну і для вас зараз міні-реклама нашого концерту. Тільки давайте так, під ваші бурхливі оплески, під бурхливі оплески. Ні, ну під бурхливі оплески. Акордеоніст віртуоз Юрій Дякунчак. Ваші оплески! Юрочка, давай. Опа! І всі, всі, всі! Ей! Опа! Юрочка, давай, давай! Браво, браво! Опа! Браво, браво! І ручки, ручки, опа!
Браво! Браво, браво, браво! Юрій Дякунчак, ну і ця прекрасна дама. Ваші оплески, ваші бурхливі оплески. Браво! Юрочка, поклон, поклон, поклон. Юрочка, ти чуєш оплески? Поклон, поклон, поклон. Я вам обіцяю, що в нас в залі ви сьогодні також потанцюєте. Я вам обіцяю. Прийдете на концерт, я вам обіцяю, що ви потанцюєте. Головне, щоб ваш пес мене не вкусив, бо я вже хотів, бачите, я хотів його погладити, думаю, чуть не з'їв. <laughs> Та, дякую. Я вас всіх запрошую. Я хочу, ви знаєте, я це... Ой, ви знаєте, так гарно потанцювали. Ну, а зараз я хочу заспівати ж разом з вами, так? Ну, давайте, я запрошую ще раз всіх дітей сюди поближче. Під ваші бурхливі оплески я хочу запросити всіх дітей сюди до себе. Давайте під ваші бурхливі оплески. Всіх принцесів, ну, під бурхливі оплески. Ну, як ви артистів от зустрічаєте? Ваші оплески артистам. Ну і зараз у нас буде батл, хто краще співає, дорослі чи діти. Ви готові? Маестро, поїхали. А ви готові, так? Ну давайте зараз так, аби всі почули. Ой, у лузі червона калина. Чогось славна Україна зажурилася. А ми
Тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Ще раз! Ой, у лузі червона калина.
Чогось наша славна Україна зажурилася.
А ми Тую. Ваші оплески! Ну, пропустимо, хай проїдуть під ваші оплески. Так, зараз поклон, поклон. Але он ходіть трошки назад, ходіть трошки назад. Хай проїде поїзд, а ми будемо зараз кланятись, тому що будуть оплески дуже гучні. Ваші оплески, ми поки кланяємося. Ваші бурхливі оплески, кланяємося, кланяємося. Сьогодні на сцені будете співати. <laughs> Дякую вам. А тепер ви хочете почути, як співають переможці, так? Хочете почути? А ну давайте так, щоб вас всіх почули. Ой, у лузі червона калина.
Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Ваші оплески! Так, поклон, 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 поклон. А тепер ви хочете почути, як співають люди, так? Як співають там. Хочете? Ой, у лузі червона калина. А всі разом. А ми тую. Ваші оплески! Так, поклон моїм артистам, поклон, поклон, артисти, поклон, поклон. Ваші оплески артистам, поклон, поклон. Браво! Сьогодні буде незабутній вечір, я вам обіцяю, всім дівчатам і жінкам присвячується цей концерт. Я вам, дорогі чоловіки, якщо комусь з ваших дівчат і жінок не сподобається, прийдете, скажете, моїй не сподобалось, я поверну тим кошти. Но такого не буде, я вам обіцяю, це буде незабутній вечір, тільки живий звук. Ми сьогодні всі навіть трошки потанцюємо, я вам обіцяю. Сьогодні буде різноманітна програма, сьогодні будуть мої естрадні пісні, а також буде і пам'яті Карузо, і Луноту, і біля тополі ми присвятимо всім матерям. Я чекаю насправді цю зустріч з вами. Сьогодні буде незабутній вечір, тільки живий звук. Ми всі заспіваємо, я буду чим частіше ходити до вас в зал, і ми всі потанцюємо. І ви, коли йдете до нас на концерт, ви нічим не ризикуєте. Якщо комусь з вас не сподобається, я поверну кошти. Ну, я вам обіцяю, це буде незабутній вечір. Всіх бажаючих сфотографуватись, ми чекаємо вас тут. Хто хоче поцілувати Юру акордеоніста, підходьте. Христинку, підходьте. Я і так вас всіх поцілую. Дякуємо!
Я цей концерт присвячую всім жінкам, так що приходьте, ми чекаємо зустрічі з вами. Сьогодні буде незабутній вечір. Обов'язково запрошую діточок, щоб вони сьогодні всі зі мною заспівали. Хто хоче придбати квиточки, от якраз тут посерединці можна придбати. Ми чекаємо зустрічі з вами. Дякуємо! Давай. І краса твоя так небезпечна, лиш з тобою буде я прошу. Дякую вам. До зустрічі, я чекаю вас на концерт.